Отже, друзі, минулого разу ми з Сашею розповідали вам про те, як поратися з емоцією гніву, яку ми ще іноді називаємо злістю. І ми говорили про те, яким чином ми з нею поводимося тоді, коли ця проблема є гарячою, коли ця емоція є гарячою. Тоді, коли злість починає завдавати шкоди, і нам необхідно якимось чином її контролювати. Тобто, принаймні, більша частина минулого подкасту була присвячена тому, як контролювати надмірну злість.
Також ми говорили про те, що злість є сигналом, нормальним сигналом про те, що десь наші кордони і потреби порушені і незадоволені. І сьогодні ми будемо говорити, як у здоровий та адаптивний спосіб звертати увагу на цю потребу, і ми будемо говорити про таке явище, як асертивність.
Всім привіт, мене звати Євген Пілецький, я психолог, психотерапевт когнітивно-поведінкової терапії.
Мене звуть Олександр Авдєєв, я є лідером команди For Help Психотерапія онлайн, психіатр і акредитований когнітивно-поведінковий терапевт.
І ви слухаєте наш подкаст «Багатий внутрішній світ». Протягом двох попередніх випусків нашого подкасту ми з вами говорили про унікальність емоцій злості. І я хотів би наголосити на тому, що коли ми з вами говоримо про емоції злості, то ми маємо розуміти, що вона, скоріш за все, сигналізує про те, що або ваші потреби є незадоволеними у якийсь несправедливий спосіб, або у такий спосіб, який вам здається несправедливим. І це означає, що найчастіше вона призводить до прояву агресії, про що ми теж з вами вже говорили. І агресія найчастіше буває або вербальною, іноді це може бути пасивна агресія, вона теж може бути вербальною. І е, це може бути фізична агресія у вигляді кидання якихось предметів, розбивання посуду, безпосередньо бійки або ще чогось. Але виникає питання, якщо ми з вами можемо досить адекватно розібратися в причинах, в потребах, якщо ми можемо їх прозоро озвучувати, якщо ми можемо прямо проговорювати свої бажання або, навпаки, небажання, то означає це, що ми зобов'язані з вами безпосередньо входити в конфронтацію. Ні, у нас є альтернативні способи, яким чином ми можемо вирішувати проблемні питання, які постають під час всплесків гніву.
Звісно, кожна ситуація є унікальною, і ми розуміємо, що від контексту дуже багато чого залежить. Ту техніку, яку ми зараз будемо з вами розбирати, вона має сенс у відносинах, які є для вас важливими.
І бо вона потребує багато зусиль і багато разів повторення, але це допомагає зберегти відносини і орієнтуватися на спільне вирішення проблем, а не визначення, хто з вас правий, а хто ні.
Перед тим, як ми почнемо цю сесію, я також хотів би наголосити на тому, що дуже часто у сучасній поп-психології ми чуємо різні варіанти того, яким чином необхідно захищати свої кордони. І хочу наголосити, що іноді ці методи є маніпулятивними, і ми з Сашою якраз є противниками таких методів. Тому, коли ми говоримо про захист наших кордонів, ми говоримо в першу чергу про захист наших кордонів у здоровий, адаптивний, відкритий спосіб.
Тож наступна техніка – це є такий алгоритм, який заснований на досить непоганій книжці «Ненасильницьке спілкування», яку я так дуже-дуже раджу прочитати, якщо ви її ще не читали. І цей алгоритм,
А, вибач, будь ласка, я тебе переб'ю. А хто автор цієї книги?
автор цієї книги Маршал Розенберг. Цей алгоритм допомагає декільком речам. По-перше, це дійсно залучає вашого партнера або співрозмовника до того, щоб ви спільно подивилися на проблему і почули один одного. По-друге, це непогана техніка, навіть якщо ви постфактум будете обдумувати ситуацію, яка з вами сталася, для того, щоб проаналізувати, які думки, емоції і потреби були у цей момент. А також ця техніка допомагає вам вербалізувати і пояснити, що вам потрібно і у який спосіб ви це відчуєте.
Окей, Саша, це загальні принципи цієї техніки, і насправді, ну, це дуже важливо просто зрозуміти, навіщо і як, в який момент ми робимо е, ці втручання. І тепер, ти знаєш, я хотів би, щоб ти трошки більше розповів про те, як ми це робимо алгоритмічно. Ти знаєш, оскільки ми з тобою когнітивно-поведінкові терапевти, так, то е, ми зібралися не просто поговорити, а визначити чіткий порядок дій, що необхідно робити, що за чим для того, щоб цю техніку застосувати, і потім поговоримо про те, як ще потренуватися її робити, оскільки це буде дуже важливий етап. Просто поговорити про це буде недостатньо.
І чудово, давай я так запрошую тебе разом зробити е, цю техніку, цю таку уявну табличку. Так, я буду давати тобі сетапи фраз, а ти будеш говорити, е, що, що там з тобою відбувається. Можеш так придумати уявну ситуацію з собою, яку ми могли би розібрати по цій техніці?
Добре, давай, Саша, тоді уявимо собі ситуацію, що мені необхідно, або хтось мені говорить, що мені необхідно в суботу вийти на роботу, а я зовсім не збирався цього робити. Я хотів відпочити.
Окей, окей. Також ми розуміємо, що ми оцінюємо контекст ситуації і розуміємо, що у вас нормальні стосунки з керівництвом, і першим етапом буде озвучити опис цієї тригерної ситуації. Ми так можемо почати з фрази «коли ти».
Ну, якщо я з начальником на ти, то я тоді йому кажу: Коли ти просиш мене в такий спосіб вийти на роботу,
Чудово. Далі ми говоримо про свої власні емоції та почуття у відповідь на цю ситуацію.
окей, і я тоді продовжую, що я відчуваю роздратування і розгубленість.
Супер. Далі ми говоримо про власні думки та інтерпретацію того, що зараз відбувається.
І тоді я можу відповісти щось наступне. Тому що я думаю, або мені здається, що ти не цінуєш мій вільний час.
Чудово. Далі ми говоримо про власну поведінку і реакцію на тригерну подію. Там, наприклад, і тоді я починаю там кричати, чи бурчати, чи описувати тобі двері.
Ну, якщо у мене з цим начальником нормальні стосунки, я можу сказати, і знаєш, я починаю задумуватися над тим, що може я працюю не там, або взагалі мені треба змінити роботу.
Чудово. Далі ми говоримо про незадоволену потребу, яка стоїть за цією поведінкою.
Добре, я можу тоді сказати так. І мені хотілося б, щоб мій вільний час, а це означає мене самого, поважали трохи більше і враховували мої інтереси.
Чудово, чудово. І, і далі ми говоримо про очікувану поведінку нашого співрозмовника.
І я думаю, що в такому випадку я б сказав щось на кшталт. І якби ти мені пояснив нагальність цієї проблеми, або свою мотивацію, або мою зацікавленість, то, скоріш за все, моя потреба була б вирішена.
Супер, супер. Я ще раз, там, ми в третій, в десятий раз наголошуємо, що ця модель, вона дуже працює, але вона дуже-дуже корелює з контекстом ситуації, доречністю і ступінню важливості відносин, в яких ми це робимо. Я точно вам можу сказати, що навіть е, такі дуже ригідні відносини, які е, дуже такі негнучкі, вони е, можуть змінюватися і змінюватися в, в ліпшу сторону, якщо ви йдете по цій формулі, коли ви спільно намагаєтесь віднайти контакт, а не просто звинувачувати один одного.
Я також хотів би зробити невелике зауваження, що декому те, як ми з Сашею демонстрували цю техніку, вона може комусь здатися трохи награною або штучною. І зрозуміло, що ми показали модельну ситуацію. І це не означає, що ви маєте говорити настільки завченими шаблонними фразами. Звичайно, ви маєте послуговуватися контекстом, ви можете вкладати е, свої емоції, ви можете говорити в своєму стилі, але те, про що ми зараз говорили, це алгоритм. І у цій послідовності ця техніка дуже добре працює. Звичайно, ви можете говорити більше на кожному етапі. Ви можете говорити більш розлого, більш у вашому стилі. Це виключно послідовність дій.
І я б так, можливо, ще раз повторив цю послідовність для того, щоб підрезюмувати. Тобто у нас є, умовно кажучи, ситуація, наші емоції та почуття до цієї ситуації, наші думки, як ми сприймаємо цю ситуацію, наша поведінка і пояснення цієї поведінки крізь призму думок та емоцій, наші потреби, чом, чого ми потребуємо насправді у цій ситуації, і те, як ми можемо відчути задоволення цієї потреби.
І великий плюс цієї техніки полягає в тому, що в нашому суспільстві, як суспільстві висококонтекстуальному, так званому, у нас дуже часто суть, і причому накручена дуже часто суть, з дуже багатьма деталями, з якимось, з якимись нюансами мовними, вона навпаки затьмарює розуміння. Але коли ми використовуємо не тільки суть, але й ось таку форму насправді, я можу навіть сказати формулу, то як це не дивно, а для багатьох наших слухачів це може видаватися дивним, така техніка починає спрацьовувати сама по собі, хочете ви того чи ні.
Ну і плюс додатковою перевагою цієї техніки буде те, що це є робота над собою. Це ж є по факту степ-аналіз, там, де ми розділяємо ситуацію на думки, емоцію, поведінку, і це а, може допомогти вам в тому числі і зрозуміти себе і свої потреби. Ми розібрали з вами техніку, коли обидві сторони хочуть знайти спільну мову у ненасильницький спосіб і почути і зберегти стосунок. Але, на жаль, інколи а, ми перебуваємо в такій ситуації, коли ми є заручниками певних подій, в яких ми а, спілкуємося з більш агресивною людиною, або ми вже всередині конфлікту і розуміємо, що я кричу, і людина на мене кричить. І, Жень, що робити в такій ситуації?
По-перше, скажу, є дуже чудова книга. І оскільки ти запропонував книгу, то і я вирішив запропонувати книгу. Правда, трохи з такою клікбейтною назвою. Я знаю, тобі таке подобається, ти над таким завжди смієшся. Книга Марка Голстона, яка називається в українському перекладі «Як спілкуватися з психами».
О, Господи, а як вона в оригіналі <laughs> називається?
Ти знаєш, якраз відповідаючи на твоє питання, варто сказати, що в оригіналі книга називається «Talking to Crazy», і найцікавіше те, що «crazy» ставиться в кавички, тому що автор є психіатром, і він такою клікбейтною назвою просто привертає увагу до досить серйозних ненасильницьких методів вирішення конфліктних проблем.
Автор просто написав книгу про те, як спілкуватися з піснею Aerosmith.
<laughs> Знаєш, Саша, я собі вже намагаюся уявити, як ти представишся після фінальних титрів нашого <laughs> випуску подкасту.
Ну, хто, хто знає, це почують тільки ті, хто дослухає наш подкаст до кінця.
Отже, є величезна кількість ситуацій, де ми з вами входимо в конфлікт не у настільки доброзичливій ситуації, як ту, яку описував Саша. І в багатьох випадках нам доводиться використовувати методи, які для багатьох людей є не дуже інтуїтивними, іноді навіть контрінтуїтивними, оскільки нам необхідно себе дуже сильно контролювати. І для цього треба тренуватися. Те, про що ми говорили, що такі техніки не можна робити, просто прослухавши один раз і моментально у бойовій, в лапках, ситуації використовувати її після прослуховування. Перед тим, як я буду про неї розповідати, я одразу так спойлерну трошки і скажу, що буде набагато краще, якщо ви спробуєте її відтворити спочатку там перед дзеркалом, потренуватися з друзями, можливо, можливо, записати себе на диктофон, прослухати власне аудіо, почути, як ви це говорите і так далі.
До речі, якщо у вас з цим складнощі, є висока вірогідність те, що у вас є певна соціальна тривожність, і записувати на відео і проводити репетиції перед дзеркалом – це є як сходинка експозиції, яка є у структурі лікування соціально-тривожного розладу.
І, власне, переходячи до техніки, варто сказати, що ми теж її робимо у декілька таких простих кроків. І е, дуже часто вона проявляється тоді, коли ваш візаві уже на вас агресує. І перший, або навіть ні, краще сказати, нульовий крок, вам необхідно якомога чіткіше витримати, необхідно витримати спокійний і нейтральний тон. Тобто ви не переходите на підвищені тони, ви не починаєте кричати у відповідь, тому що як тільки ви це починаєте робити, ненасильницьке спілкування закінчується і, в принципі, всі програли. А ми з вами хочемо зіграти у гру з ненульовою сумою, так, щоб кожен отримав своє.
Я би також наголосив, як би це не звучало, що і цей голос має бути саме нейтральним і, можливо, десь твердим і впевненим, тому що, на жаль, якщо ми будемо не настільки впевнені, то це теж може ніби провокувати і додатково підсилювати агресію у наш бік.
Абсолютно точно. І насправді першим кроком, як правило, є вислуховування. Тобто вам необхідно, показавши активне слухання, вислухати все, що ваш візаві говорить, ну, або про якусь ситуацію, або у ваш бік, не переходячи моментально на сперечання. Тому що, ну, це є таким важливим елементом вентилювання того, що відбувається.
Так, і знаєте, це інтуїтивно зрозуміло, але варто озвучити, що ми починаємо кричати, тому що нам здається, що нас не чують. Отже, нам треба говорити голосніше. І коли людина бачить, що її активно слухають, вона так чи інакше починає стишуватися.
І наступний крок, він теж є досить контрінтуїтивним, тому що, по суті, це повторення. Ви не тільки показуєте киванням голови або там мугиканням якимось, як під час першого кроку, ви переказуєте своїми словами людині те, в чому, як ви вбачаєте, є незадоволення її потреби. Зрозуміло, що у вас є своя потреба, але для того, щоб перейти до задоволення своєї потреби, нам необхідно перейти там буде вже до третього, так?
Тобто запам'ятайте, що в цій ситуації ви виграєте тоді, коли ви починаєте робити те, що у психотерапії називається емпатична конфронтація. Тобто ви переказуєте людині, що говорите щось наступне. Я бачу, що ти злий через проблеми А, Б, С, і даєте зрозуміти, що вам ці проблеми не є якимись чужими. Тобто ви теж людина, яка може, може їх осягнути. Це другий крок. Е, третім кроком може бути знову повернення до першого кроку, так, тому що іноді це необхідно зробити в декількох ітераціях. Це не означає, що людина одразу після другого е, етапу моментально заспокоїться і буде себе вести більш стишено, більш акуратно і більш емпатично по відношенню до вас. Людина може знову зірватися на крик, і вам необхідно буде повторити знову ж таки перший і другий крок. І ось третій крок, він є, напевне, найважливішим, оскільки тут ви презентуєте вперше уже свої потреби і фактично залучаєте свого візаві до співробітництва. Це може бути у різний спосіб. Якщо, наприклад, у вас є потреба просто вийти з конфлікту, то це може бути питання, яким чином я можу допомогти у цій ситуації. Якщо вам необхідно в тому числі відстояти свої інтереси, ви можете після другого етапу назвати свої потреби, просто їх банально висловивши так, як вони є. Для цього теж треба потренуватися, і тому ми з Сашею нагально вам рекомендуємо ну, це зробити, тому що ви не згадаєте е, при першому ж ліпшому конфлікті, які у вас потреби і в якому порядку це треба говорити. Це треба протренувати. І четвертий крок уже, якщо у ньому є потреба, це ви пропонуєте разом вирішити варіанти, де ви можете прийти або до компромісу, або до максимально е, комфортного для обох рішення. Тому що тоді, коли людина вже після повторення першого, другого і третього кроків вона вже заспокоюється, там уже можна приходити до компромісів. Але хочу наголосити, що в цій техніці, як це не дивно, ось це активне емпатичне вислуховування є взагалі ключовою технікою. І Саша дуже правильно сказав, що найчастіше ми починаємо переходити до підвищених тонів тоді, коли нам здається, що нас не чують або навмисно хочуть образити.
Так, це чудова техніка, і знаєш, я протягом свого життя дуже дивувався, наскільки добре вона працює і у роботі з клієнтами, і у конфліктних ситуаціях навіть з родичами або з людьми там в тролейбусі. Це класна історія, і я дуже ціную цінність, яка вкладається в це. Так? Тобто ми не просто намагаємося зробити ти поганий, я хороший, а дійсно ми залучаємося до спільного вирішення проблеми, яка, очевидно, є між нами.
І тут, до речі, я теж хочу доповнити, що, по-перше, в рамках е, конфліктів, скоріш за все, власне, довести позицію «я хороший, ти поганий» вам не вдасться це зробити. І ви можете навіть прослідкувати про те, яким чином це відбувається в інтернет-бійках, десь у Фейсбуці, у Twitter або ще десь. Так не працює. Тому що ми намагаємося довести свою позицію в ситуації, де ми ще не вислухали. І оскільки ніхто з нас не хоче, як правило, в інтернет-бійках нікого вислуховувати, то конфлікт і йде по висхідній спіралі агресії. Також я хочу зазначити, що є декілька підводних каменів цієї техніки. По-перше, багато хто очікує, що у вашого візаві буде моментально проявлена позитивна реакція по відношенню до вас. Ні, цього не варто одразу очікувати. Необхідно терпляче проробити всі ці кроки, іноді, як ми сказали, повертаючись до першого, другого кроку. Так? Тобто вислухати, повторити, вислухати, повторити. В деяких випадках це буде дратувати людину, з якою ви перебуваєте у конфлікті. Але тут уже необхідно потренувати певну майстерність для того, щоб показати, що ви не знущаєтеся таким чином з людини. Тому що багато хто може це робити дійсно в такий спосіб, як ці маніпулятивні техніки, наприклад, затирання, да, коли я там просто дивлюся тобі в очі, да, і просто тупо нагло повторюю одну і ту саму фразу. Ось, тому це все-таки треба робити емпатично.
Тут, знаєш, гарний момент для того, щоб сказати, що окрім того, що ми можемо вимагати багато від інших, ми також можемо вимагати багато від себе. І е, інколи е, ця емпатична і е, співчутлива бесіда до самого себе, вона є також дуже-дуже важливим компонентом ненасильницького спілкування самого з собою. Ми наступний раз можемо з тобою поговорити про таке явище, як самоспівчуття або терапія, яка фокусована на співчутті. Як тобі це звучить?
Мені дуже подобається ця пропозиція, ця ідея, тому що терапія сфокусована на співчутті. По-перше, про неї все-таки не так багато говорять, як про ту ж когнітивно-поведінкову терапію, про схемотерапію досить багато, але я думаю, що ми ще зачепимо цю тему. Так, якраз в продовження нашої теми вона дуже підходить, оскільки вона якраз спрямована на те, аби допомогти вирішити ось цей внутрішній конфлікт, особливо коли людина перебуває у стані присоромлення або почуття провини, коли є дуже багато самокритики. І цей внутрішній конфлікт призводить до самоагресії дуже часто. А це теж важлива тема. І на цій позитивній добрій ноті, я думаю, ми будемо потрохи з тобою завершувати цей випуск. Я знаю, що у тебе є завжди, як у справжнього КПТшника, а наприкінці кожного випуску домашнє завдання. Якраз, Саша, саме час його запропонувати.
Я пропоную вам перед дзеркалом виконати одну з технік, які ми сьогодні дали. І по результатам написати у коментарях, якщо на цій платформі, де ви нас слухаєте, є коментарі. Як вам цей досвід?
<laughs> Насправді, навіть без сміху дуже хороша ідея. Чесно кажучи, не на багатьох платформах можна залишити коментарі, можна, здається, на Apple подкастах і далі мало де. Але ви можете це завжди зробити, наприклад, у нас в соцмережах вони завжди викладаються і в самому подкасті, і в соцмережах, де ми презентуємо е, нові виходи нашого подкасту. Нагадаю, що ви можете нас слухати і на Apple подкастах, і на Google подкастах. Зараз дуже багато нас слухають на Spotify, е, на багатьох інших платформах, на яких вам зручно. І, напевне, будемо завершувати. Я тоді коротко нагадаю, що ви прослухали подкаст «Багатий внутрішній світ». Мене звати Євген Пілецький, я психолог-психотерапевт ка пе те.
І я, Аксель Ф, байкер уявного мотоциклу.
<laughs> Тож не перемикайтеся, слухайте нас далі, далі буде тільки цікавіше. Пока.
Слава Україні!